Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму YouTube каналі, і сьогодні я вам покажу класний спосіб, на якому можна заробляти гроші в інтернеті абсолютно без ваших вкладень. Для цього не будуть потрібні ваші гроші, ви почнете заробляти з нуля. І для цього не буде потрібно яко-, мати якісь знання чи ще щось, ви будете заробляти, просто виконувати простесенькі завдання. Цей е, спосіб заробітку є е, англомовним, тому там сайт на англійській мові, і ми будемо заробляти в доларах, тому це набагато краще, ніж заробляти в рублях чи у гривнях. Ми будемо заробляти у декілька разів більше. Тому можна заробити досить непогані гроші, якщо приділяти цьому приблизно дві-три години, якщо ви прийшли з роботи чи ще щось, чи якщо ви школяр, на протязі дня час від часу заходите і виконувати завдання, і можна мати якби, дохід з інтернету. Якщо хочете заробляти так, просто додивляйтесь це відео до кінця, і я вам покажу, як можна заробити гроші в інтернеті. І так, а якщо ви ще не підписані на мій YouTube канал, обов'язково підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити мої наступні відео. До речі, у мене на каналі дуже багато способів заробітку в інтернеті, дуже різних. Шукайте, можете переходити, шукати свій е, спосіб заробітку, який для вас підходить більше всього, і починайте заробляти гроші в інтернеті. Якщо вам якесь відео сподобається, обов'язково натискайте на лайк, для мене це буде додаткова мотивація, щоб знімати відео для вас. І так, давайте перейдемо до нашого способу заробітку. Заробляти ми будемо ось на такому сайті. Бачите, я казав, що це є англомовний сайт, так, дійсно це є, просто у мене Google Chrome, і я можу ось тут перевести. Бачите, я натиснув на українська, і мені повністю сайт перевівся на українську мову. Дивіться, бачите, у мене вже... Е... Так, давайте я вам покажу готові завдання. І так, я одне завдання виконав, бачите. І, ну як виконав, воно зараз на, на розгляді. Е, я його виконав, і потрібно, щоб е, цей власник, який дав мені ось це завдання, він має провірити, і тоді мені зарахують за це гроші. Бачите, в мене зараз нуль п'ятдесят центів, це гроші, які я заробив. Е, точніше, це е, гроші, для, якщо ви заходите по якійсь реферальній ссылці, тому вам за це дають ось п'ятдесят центів. До речі, ссылочку я залишу під відео, переходьте, реєструйтеся, вам теж дадуть е, цих п'ятдесят центів. Просто задурно ви будете мати це п'ятдесят центів на наші, це приблизно, приблизно дванадцять гривень ви получите просто так. Якщо хочете, реєструйтеся, не хочете, не реєструйтеся. Далі, дивіться, як заробляти. Переходимо у це, цю вкладочку, бачите, я, в мене переведено, якщо у вас не буде, не буде переведено, просто переходіть ось сюди. Знайдіть роботу. Дивіться, тут дуже багато завдань, і вони досить, досить високо оплачуються. Подивіться, за одне завдання ви получите десять, чотирнадцять центів. Давайте Додамо, скільки це буде, я візьму зараз телефон і додам. Скільки це буде чотирнадцять центів. чотирнадцять множимо приблизно на нуль чотирнадцять, вибачаюсь, нуль чотирнадцять помножити на двадцять п'ять приблизно. Ви получите за одне завдання три і п'ятдесят, три гривні п'ятдесят копійок. Це, дивіться, це за одне завдання. Ви, ви таких завдань, ось дивіться, скільки таких завдань. Виконаєте приблизно десять-п'ятнадцять завдань і, і у вас вже буде в кишені тридцять п'ять гривень. Ну, хтось скаже, що це дуже мало, але люди, це просто з нуля ви можете заробляти ось такі гроші, далі можете їх вкладати куди вам завгодно. Тут є і завдання, які більш високооплачувані, там, правда, буде потрібно щось скачати, якась, якусь програму чи ще щось на телефон і потім просто підтвердити. Давайте, наприклад, зайдемо на якусь, на якесь завдання. Дивіться, що тут пише. Тут зразу пише, е, бачите, стільки зроблено і стільки потрібно зробити. Зроблено п'ятдесят один, а можна п'ятдесят дев'ять, тому ви спокійно можете заходити і е, виконувати це, е, це завдання. І так, тут пише, що потрібно зробити. Ось бачите, зразу пише завдання, що потрібно, і тут ви підтверджуєте своє завдання або, або надсилаєте свій скріншот і натискаєте «Надіслати доказ». Все, ваше завдання виконано і воно перейде ось сюди, так як у мене, бачите? Ось тут буде ваше завдання, якщо автор його, якщо ви все правильно точніше зробили, то його підтвердять і вам нарахується ось сюди ваші гроші. Це дуже просто, друзі, заробляти можна досить непогані гроші. Якщо цьому приділяти приблизно дві-три години, то ви можете заробити досить непогані гроші. Дивіться, сайт на англійській мові, платять вам у доларах, тому все, що вам для цього потрібно, це просто виконувати ці завдання. Також тут ви можете давати свої завдання, якщо ви хочете, наприклад, собі щось накрутити, чи ви хочете, щоб вам якесь завдання виконали, просто подаєте сюди, і ви тако, і також, але звичайно ж за це буде потрібно заплатити гроші, щоб е, ваш сайт там, чи вашу сторінку прорекламували. Так само бачите, якось тут е, нам за це платять і хтось на цьому буде заробляти, так ви можете ж свій ресурс прорекламувати. Це вже по бажанню, хто, кому це потрібно, звичайно. Якщо ви прийшли сюди заробляти, а ми прийшли сюди заробляти гроші в інтернеті, тому для вас ось більш-менш нормальний, нормальний сайт, на якому можна заробляти гроші у доларах. Дивіться, як, на що тут можна виводити гроші.
І так, для того, щоб вивести, вивести нам гроші, нам потрібно мати на нашому балансі п'ять доларів тридцять п'ять центів. Це досить невелика сума, так як нам тут е, оплачують за одне завдання майже, е, майже два центи, тому десять завдань виконали і вже у вас на рахунку два долари, тому, е, до речі, виконувати можна більше завдання, які більше вам оплачуються, тому чим більше, чим більше дорого оплачуване завдання, тим скорше ви можете ось ці гроші вивести. Ви від, бачите, в мене поки що, поки що не можна, так як в мене немає на рахунку цих грошей, але ви можете спокійно виводити собі на ваші кошельки ось ці гроші, які ви заробили тут. Дивіться, як ви, як, е, розмістити свою роботу, якщо ви хочете, щоб на ваш сайт, наприклад, чи на ваш, на ваш якийсь ресурс переходили люди, тому, якщо, дивіться, якщо у вас є сайт і в нього вже більш-менш якийсь є трафік, тому ви можете давати завдання таке, і якщо у вас, точніше, якщо у вас вже є реклама, ви можете давати завдання, щоб люди заходили на ваш сайт, побули там дві хвилини, я вже виконував такі завдання ось тут. До речі, ось це завдання, що в мене на розгляді, то це завдання. Я переходив на чужий сайт, мусив бути дві хвилини на тому сайті, поклацати по різних е, вкладках, по різних статтях, нажати два рази на рекламу і мені, і точніше, мені за це зарахують гроші, але також це зарахують е, з цього власник цього сайту також заробить гроші. Тому якщо у вас є сайт, ви можете спокійно переходити, розмістити роботу і розміщаєте свою роботу, вибираєте вашу країну і звідки має бути трафік, і спокійно собі можете на ваш сайт чи на ваш ресурс лити трафік для того, щоб заробляти також гроші із реклами. Люди будуть переходити на ваш сайт, натискати на рекламу, і ви будете заробляти на цьому з AdSense, чи які у вас там різні, чи які у вас партнерські програми. Друзі, я вам показав класний сайт, на якому можна заробляти досить непогані гроші. Погодьтеся, ви бачили самі, що оплачують тут досить непогано. І приділяти цьому трохи часу для того, щоб зробити, наприклад, п'ять доларів у день, я думаю, можна спокійно заробляти п'ять доларів в день. Ну, це все залежить від вас, як, як і скільки ви будете часу приділяти на ось таку роботу. Я вже казав, на моєму каналі є дуже багато способів заробітку, по е, заробітку в інтернеті. Будь ласка, переходьте, вибирайте найкращий спосіб, який підійде іменно вам. І заробляйте гроші в інтернеті. Якщо вам це відео сподобалось, обов'язково підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити моє наступне відео. Діліться цим відео з друзями. І на цьому в мене все. Всім дякую, всім пока.